МВС уже приймає заявки і анкети від бажаючих працювати у новій патрульній службі Києва, яка цілком змінить ДАІ. Претендентів відбиратимуть на конкурсі, триватиме він до 6 лютого, потім навчання, і вже до літа столиця матиме нову патрульну міліцію. Заступниця очільника МВС Ека Згуладзе каже, нинішніх даїшників звільнять геть усіх. Новим платитимуть до 8 тисяч гривень, а спонсором реформи виступають Сполучені Штати. Говорять про нову патрульну службу усі, але деталі майже не розкривають. Ми спробуємо це зробити. Ксенія Тартинська. Далі.
Реформа ДАІ починається з Києва. Заповнити анкету на посаду працівника патрульної служби можна тепер у будинку вчителя. Від сьогодні конкурс стартує і триватиме він до 6 лютого. Перші охочі вже тут, наприклад, Сергій. В анкеті вказав вік 24 роки. Живе в Обухові Київської області, має вищу технічну освіту. До сьогодні стосунку до міліції не мав узагалі.
Я працював інженером, ну, після закінчення університету я працював по практично своїй сфері, але в торгівлі інженером також. Потім склалося так, що саме іменно корупція мене так заділа.
Тепер на нього ще чекають 3 місяці інтенсивного навчання. Пройти його зможуть і нинішні інспектори ДАІ, якщо їм до 35 років. Але дуже чекають тут жінок. Підготовка за фахом, загальні навички, уміння логічно мислити, комунікативний хист і навіть уміння писати. Це тільки основна програма навчання. Щотижня на Сергія чекатиме черговий іспит. Але посада працівника патрульної служби – це тільки перша, найнижча сходинка кар'єри.
Сейчас базовое обучение участковых и ГАИ на базе наших вузов длится 4,5 месяца, но они учатся всего 300 часов. В нашем случае учеба продлится приблизительно 3 месяца, но они будут учиться больше, чем 400 часов.
Але учасник не пройде конкурс, якщо не впорається з тестом на особистісні риси. Мотивація, емоційна стабільність, самооцінка – другий етап відбору. І останнє, що очікує на претендента – структурована співбесіда. А там уже цікавитимуться людськими цінностями. Учитимуть цьому як українські експерти, так і західні партнери. Передбачена навіть стипендія в рамках 2000 гривень. Найкращі отримуватимуть підвищену. Зрештою, новоспечений патрульний зможе розраховувати на заробітну платню до 8 тисяч гривень. Окрім цього, держава не витрачатиме на реорганізацію ДАІ ні копійчини.
Кроме зарплат и базовых расходов, бюджет Украины не будет на себя это брать. Я уже отметила роль Соединенных Штатов Америки, они будут являться главным донором этого проекта.
Запобігати виникненню порушень і контролювати правопорядок – ці напрями роботи ставлять на перший план.
Патрульная служба не стоит. Она патрулирует 24 часа.
Патрульная служба будет состоять от патрулей в машинах, а также пешие патрули.
Водночас без відповідного законодавства про розширення функцій нової патрульної служби мова йти не може, кажуть автоюристи.
І закон про міліцію, це і Кодекс України про адмінправопорушення, це і інструкції, це і постанови Кабміну. Ну, я не можу навіть зараз сказати, скільки це всього треба замінити. Та якщо сьогодні з ДАІ об'єднують з патрульною службою і утворюють дорожню поліцію, це зовсім інший орган стає.
У МВС зазначають, паралельно розробляють і самі законопроекти. Разом із тим, у нинішній Державтоінспекції, попри небажання говорити про свою ліквідацію, все ж зазначають, 3 місяці замало, щоб виховати кваліфікованого патрульного.
Людина починає оформлювати дорожньо-транспортну пригоду тільки після 3 років служби. Вона навчається, знає, куди тягнути рулеточку, що поміряти, як поміряти, до чого прив'язати, тому що це складні питання.
Утім, уже улітку, якщо все задумане втілять у життя, Київ отримає поліцію у новій формі і з новим обличчям. Далі реформу впроваджуватимуть у решті міст України. Ксенія Тертинська, Олександр Бугай. Новини UBR.